На сьогодні вечір ювілеїв. Фрідріху 5 років вже.
Угу. У цій грі.
І в нас сьогодні вечір, коли немає дебютанта, якого першого можна випустити в хайп. Немає, всі вже матьорі, хоча б раз приймали участь. Але серед тих, хто проходив останню прем'єрку, є один самий борзий. Це людина, яка дебютувала рік тому, і оплески, оплески це по своєму дебюту. Це людина... Повільно це роби, повільно. Це людина. Disckbrick, ваші оплески! А хорошо так почати, да? Глянь, як. Привіт. А тобі це не треба.
Надо.
Надо? Все, 3 хвилини, класно, маня.
Конечно. А як иначе?
Поїхали тоді.
Я усіх вас ненавиджу. Мене наче вкусили поети-графомани, бо я за культуру нуджу, бо ваш світогляд ніщо, криве дзеркало, ніби я в калюжу дивлюсь. Ви лієтеся римами мертвими, я, тримаючи рушницю, кажу вам, що ось-ось зірвусь. Після ваших виступів мені потрібен сеанс психолога, але вам байдуже, ви не бачите ні конкуренцію, ні ворога. Навіть дружити з вами не вийшло, адже ви щури, пацюки, головнокомандуючі цього болота, де я працюю тим, хто опускає вас до землі, не до зірки, це моя робота. Я ж розумію, мене не визнаєте ні ви, ні преса. Розумію, що ви відгризли б мені руку по лікоть за песо, зробили би це швидше, ніж би приготувалася еспресо. Але так, це просто жарти, тому що я на сцені, а це означає, що я тут агресор. LitSlam, ви просто ніщо, мені не подобається ні ви, ні щось в вашій діяльності, адже LitSlam... Окей. LitSlam, ви просто ніщо. Мені не подобається ні ви, ні щось в вашій діяльності, адже кожен з вас персонаж, як Харві Дент, я просто в шоці з вашої дуальності, а також в шоці в сенсі по знижці, бо не вражають мене своєю вартістю. Мені більше всього подобається їбати Фрідріха та Трандуїла, тому якось я напишу книгу. SLAM, який змінив моє життя.
Або як я перестав боятися та зробив з графоманами сім'ю. Фрідріха я вже викликав на слем. До речі, незабаром. Фрідріх, я це тобі кажу, розумієш, це тобі не замовляти літри пива за баром. Про тебе твій улюблений хаски, схоже, писав, не став гарним, не став багатим, блядь, автоматом ти теж не став, я вб'ю тебе, тому тут буде жалоба. І людям навіть не буде сумно, день пам'яті жлоба. Фрідріх, дам тобі пораду, твій пафос — це не фішка, а хвороба. Як кажуть, клоуни також плачуть, тому твій кінець скоро, не мабуть, а точно. Але тут ще один є. Трандуїл. Багато хто навіть не викупає, хто він. Я також хотів ніколи не знати. <laughs> Я також хотів ніколи не знати, але від графоманії 30-річних важко втекти. Якщо ви знайомі з Хобітом, то вже зрозуміли. Ельф, це ти. Я правда не розумію тебе. Мені важко слухати, як людина за 30 років просто плачеться на теми, актуальні людям в 16. Ображати мене твій час пройшов, настає мій. Якщо я дуже захочу, викличу і тебе на бій. На площадку слем, до речі, його ще не існує, а вона вже 100 разів крутіше, ніж слем, та в тисячу більш хайпує. Не можу зрозуміти, тобі за 30, і виявляється, що ти не патрицій, адже ти не можеш знайти 3000 на поїздку, яку планували заздалегідь. Ці 3000 довелось тобі займати, куди вони пропали? Безвість? У мене відповідь інша, ти все пробухав, і ця відповідь ще не найгірша. Питання у іншому, про що мені може сказати поет, який тільки п'є і не працює? Нащо мені його слухати? Заради чого? Дізнатися про те, як відрізнити біле світло від нефільтрованого?
3 хвилини.
І така людина засуджує людей. Ну хто, блядь, дав йому оцінки? Трандуїл, ну який з тебе поет? На краю чого ти ходиш? На краю того, щоб заробити цироз печінки? Ще ти казав про лободу, що закидав би її яйцями. Тобто для тебе це нормально, це окей, цивілізована країна, таких само людей. Тому я сьогодні приніс для тебе десяток.
Клас!
Тому сьогодні я приніс для тебе десяток, як ти і просив. Тому, як будеш підійматися на сцену, молись, щоб я скосив.